Скільки ми розуміємо, от, так, в них є задача от, е, взяти в оточення е, цю Краматорську агломерацію, десь перерізати логістику або її силь, доволі складно ускладнити, от, доволі сильно ускладнити. От, але вони не полишають спроб таких, ну не знаю, там, голкових ударів по всій лінії розмежування. І от тільки вони десь втикаються туди, де, наприклад, стоїть підрозділ, який десь, можливо, не зовсім досвідчене бойове управління, або в підрозділа не вистачає засобів, як засобів там розвідки, так і засобів ураження, чи не вистачає особового складу, відповідно, ага, вони туди вклинилися, мають якісь просування, успіх і починають його розширяти. Логістика най... ну, це те... еф пі ві.
Жужжит.
Макс, десь еф пі ві-шечка жужжить. Так, що ми робимо? Ви ж біжите до найближчого укриття в будівлю, от, і поглибше максимально. От, а ми вже подивимося по ситуації, будемо, ну, якщо вона десь буде гнатись, попробуємо її уразити.
Жужжит.
Микола, щось жужить.
Прям жужжит. Давай в ту, може. Бляха, все забито. Вот там є дирка. Ні, ні. Все забито. Ой, да?
Та сама тактика, яку вони вже, кажу, близько року, напевно, боюсь помилитися, але не менше року вони її використовують. Це тактика малих груп.
От, і, зокрема, те, що ми там бачимо е, поблизу Добропілля, між Добропіллям і Краматорськом, це просто, ну, всі такі роблять здивовані очі, от, як так сталося, як так сталося, це якась нова тактика росіян. Та це та тактика, яку вони використовують. Просто в тому місці вона е, принесла їм результати, ну, скажімо, умовно, якийсь успіх. Е, вони, я так розумію, можливо, по боях за Часів Яр, за Торецьк зробили для себе, можливо, якісь висновки, а можливо, в них так просто, ну, якісь сприятливі умови на це повпливали, і вони не хочуть вв'язуватися в такі городські бої. От, тим більше, що Констаха, вона трошечки так якби внизу. От, тому, напевно, вони хочуть її і взяти тут, ну, по факту, чотири міста великих, доволі великих, в ряд стоять. Тобто їх вклиниться між ними складно, а обійти всю цю агломерацію Краматорську, ну, вони би, я думаю, не проти цього. Ну, саме в смузі відповідальності бригади ситуація доволі стабільна. От. Ну, але ж тут треба розуміти, що стабільна вона за рахунок чого? За рахунок того, що ефективно працює бойове управління і всі ланки, починаючи там від тих, хто розвідує якусь, витягує інформацію, закінчуючи тими, хто уражає і Росію десь ворога зриває його план.
Да, от я про це постійно думаю. Якщо зараз щось прилетить, то можна тільки хіба що крикнуть банзай і пригнути з цього моста.
Да, ну от, в принципі, зла, зламані ноги лучше, ніж там десь.
Да, да, я теж про це думаю. Сьогодні працюємо в місті Костянтинівка. Останній раз спеціально для ен ве я був тут в, на початку травня цього року. І навіть за цей відносно короткий термін, тобто буквально за кілька місяців, за пару місяців, ситуація в місті дуже значно погіршилась. Ось буквально ми зараз знаходимося в центральній частині, у мене позаду ринок знаходиться. Ще буквально кілька місяців тому він працював. Тут я особисто купував персики. Ось тут є магазин, де була аптека, теж заходив туди кілька разів. Туди далі по вулиці була просто житловий будинок був, який зараз теж дуже сильно понівечений, можна сказати, зруйнований. В ньому я колись відносно нещодавно, знов-таки кілька місяців тому, знімав квартиру просто, звичайно, на о ел ікс для журналістських відряджень.
Їдемо? Ні, що?
Хтось гудить. Мені здається, що ще десь близько місяця тому я приїжджав, ще роуд заправка працювала. Мені здається. От, а вже дивлюся, все, вже все закрито, тут рознесено. Сюди заїжджав так само. Тут ще якийсь рух був, люди щось ще продавали, торгували. Я ще дивувався, як вони не бояться, там такі відкриті місцевості. Ні, люди жили. Ну, ходять жіночки кудись. Хтось з людей залишився. Кажуть по офіційних даних, що там до восьми тисяч чоловік. По неофіційних до дванадцяти чоловік, дванадцяти тисяч. Кажуть, що навіть ще є діти. Ну, це таке те, що, скажімо, люди, які виїхали з Костянтинівки, але мають тут а, якісь е, зв'язки ще, от, до кого перетелефонувати. От, тримається. Це такий, ну, наш плацдарм ще, ну, за який чіпляємося. І будемо чіплятися. От, і я вам більше того скажу, е, ну, я спілкувався е, з тими людьми, які родом з Костянтинівки. От. І вони, ну, здавалося б, що в них тут залишилося житло, в когось бізнеси тут працювали, все. От. А вони каже, все, чіплятися до останнього, не віддавати, не розмінювати цю територію. А, каже, чого я ту, те місто, в якому я виріс, з яким пов'язано багато е, приємних спогадів, повинен віддавати без бою. Хай лучше згорить все нафіг. Хай та квартира згорить, хай той будинок зруйнується, але його, щоб ворогу просто отак віддати. Це пряма мова людини, яка, для якої тут все життя залишилося. Ну, для яких тут залишилося все життя. Бо це не одна людина.
Пару дней назад был сильный прилет рано утром. И, ну, тут были гаражи как бы.
То бомба чи...
Я ж не знаю, я ж не военная.
Угу.
Ну, вот просто были обычные гаражи, там люди ставили машины, и вот просто вот такой. А исполком, вот просто посмотрите, там не жил никто, ничего. Вот видите, что с ним стало. Вот, ну, вот этого не было, вот, вот это вот все. Вот видите, вот вход центральный, вот. Деревья тоже ж вот это вот летело все. Вчера, насколько нет, вчера, позавчера, там вот буквально минут пятнадцать от меня дом, там ох, люди под завалами были.
Угу.
Люди были под завалами, и вот район пятой больницы где-то, там прямо прямое попадание, говорили. Поэтому вот.
У вас багато сусідів залишається?
Э, В моем подъезде у нас четыре подъезда, в двух подъездах вообще люди не живут. А в моем подъезде, в моем подъезде человека четыре живет, и в другом подъезде человек пять-шесть живет. То есть на всю пятиэтажку с четырьмя подъездами, ну, сколько нас? Чуть больше десяти человек, двенадцати.
Где-то так.
То обстріли кожен день, по суті.
Здесь вот. Они не то что каждый день, они буквально каждый час могут быть и чаще, чем э, раз в час, тут не скажешь. То это могут быть какие-то бомбы, то... Ну, я женщина, я не очень в этом разбираюсь, но они очень часто, да. Э, Я не константиновская, я переселенка из Бахмута, я бахмучанка.
Але зараз ви не хочете їхати далі кудись?
А, Вы знаете, пока не хочу, хотя очень страшно, потому что, ну, во-первых, я понимаю, что очень большие цены на жилье, то есть я просто тут меня пустили знакомые, я, в общем-то, практически ничего не плачу, кроме света, воду и все. А если я поеду куда-то в другой город, это очень большие деньги платить, поэтому как бы.
А коли ви виїхали з Бахмута?
О, я выехала, еще был ноябрь двадцать второго года.
Угу. А ще якісь магазини, де ви взагалі їжу берете?
А, Вы знаете, вчера я не выходила, потому что было страшно, потому что вот этот был позавчера, вот это вот как раз позавчера все случилось. Вот это вот, вот, вот это вот возле дома, и там дальше, ребята, если вы проедете, я просто туда не ходила. Там тоже, говорят, сильные какие-то разрушения, но я туда не ходила. Просто очень страшно э, выходить. Ну, базар горел почти сутки у нас вот здесь неподалеку, он там буквально десять минут. Поэтому я не знаю, работают ли. Вроде бы говорили, выходили люди, работали, но просто страшно выходить, потому что в любой момент может быть, ну, обстрел, бомбы, поэтому.
Ви слідкуєте взагалі за якимись новинами, що це кажуть, що війна може закінчитись, що якісь будуть перемовини?
М, Да, конечно, просто интернет очень плохой здесь, поэтому м, встанем, да, чтоб вы не шли. Интернет очень плохой, поэтому у меня, например, у меня Wi-Fi нету, а у меня Водафон еще э, оператор, а он тут плохо берет. То есть надо покупать новую карточку, но я смысла не вижу, поэтому. Ну, иногда появляется, да, что-то слышу, да, надеемся. Мы, знаете, мы, наверное, мы как никто надеемся на мир.
Але оце кажуть, що треба вийти повністю з Донецької області, віддати їм Слов'янськ, Краматорськ, і нібито вони тоді закінчать війну.
Знаете, это политики, это решают они. Все равно, как бы, что бы я ни говорила, э, решают они, решают политики на высшем уровне. Как оно будет, понимаете, наверное, для меня и для всех самое главное, чтобы вот этот ужас, который вы видите, чтобы он прекратился, чтобы был мир, чтобы была тишина. Все равно буду решать не я, будут решать политики что-то.
Я не можу, я не був на їхньому місці, я не можу їх осудити, які залишаються тут. Здавалося, ну що, за що тут вже чіплятися? От. Але з іншої сторони, розуміючи те, що часто ти виїжджаєш десь кудись, на умовно там в тил, і по факту тебе там не особо, особливо ніхто не чекає. Держава забезпечує якимись мінімальними там допомогою, але на таку мінімальну допомогу це прожити, ну, це нереально. Часто в самому тилу, це я вам говорю як житель заходу України і народжений там, часто там на самому, на тому самому заході люди негативно до ем, переселенців. Так, є факти, е, де люди, скажімо, приїхали і щось там вимагають або нав'язують свої якісь там е, правила гри. От. Але з іншої сторони, дуже багато в мене є друзів, з якими прослужив, е, які відвоювали, хтось навіть загинув, які саме дон... корінні донеччани. От, і вони, на мою думку, як ніхто знає ціну цій війні, і, і якійсь капітуляції, програшу і тому подібне. І вони реально втратили все. Багато з них втратили все. Домівки, а хтось вже і не, не один раз втратив. Тому що перший раз втратив в чотирнадцятому році, другий раз втратив в двадцять другому, двадцять третьому.
Генератор більше нагадує.
Ні-ні-ні, електричний двигатель.
Ні-ні-ні, рухається.
Але може бути, що просто крило якесь, типу а-ля ланцет, молнія, щось таке, якоїсь херні. І воно пройшло. Десь полетіло далі. Десь мені здається, що я бачив осколки якісь. Ні.
Якщо ми його чуємо, то нам краще сідати і їхати, чи краще ховатись?
Ні, я прихильник того, що лучше... Ну, якщо ми чуємо, що воно десь уже заходить, де-то тут починає нарізати круги, тоді лучше ховатися. Тому що воно буде бити з відсотків дев'яносто, воно не за вами поженеться, воно буде знищувати машину.
Угу.
А ви сідаєте в машину, все, ви в обмеженому просторі, і шанси ваші, скажімо так, за... Вообще, взагалі, от, е- під час атаки там еф пі ві, дрона, якщо ви його вдалося його десь там ідентифікувати, що він там за нами охотиться, завжди з машини, ну, тобто, якщо ми бачимо, що не вдається там свалити від нього, то з машини чим подалі, бо буде бити в машину. Він не буде бити там за окремо е, бігущим, там, скажімо, там, чоловічком.
Оце так. Константинівка як Константинівка. Їдеш за людьми, а тут тока хопа. <clears throat> І свіжі, свіжі, зовсім свіжі прильоти. Ого. Рятувальники героїчні вже тут.
Ой-ой-ой-ой.
Ви багато спілкуєтесь з вашими побратимами. Чи є за останній час, можливо, за останній місяць, чи більше стало якихось розмов про можливе припинення війни, якихось перемир'я і тощо?
Е, в контексті розмови є, їх є мінімум, але тільки в контексті, що це, ну, якщо влада піде на якісь, там, не знаю, капітуляції, умови, тому подібне, це, ну, це тимчасове припинення. Тільки в такому контексті розглядається, що це тимчасове припинення, і цей час, якщо ми його десь дозволить виграти, ну навіть якщо це піде, ну так, давайте так, е- найсприятливіші для нас е- умови – це просто заморозка поки що цього, цієї війни по існуючій лінії бойового зіткнення. Це най, на те, що більшість військових, напевно, таки підуть. От. Е, чому? Для того, щоб в нас все-таки Збройні сили теж є знекровлені. От, і щоб виграти час для того, щоб накопичити е, якісь ресурси людські, е, збройові і тому подібне. Виграти цей час. От. Але всі дивляться тверезо, основна маса дивляться тверезо на те, що друга війна більша, масштабніша, більш кровопролитніша, вона буде неминучою. Ми можемо, звісно, тільки мінімізувати або відтермінувати цю майбутню війну, якщо ми будемо ефективно розбудовувати свої збройні сили. А коли почнеться всередині якась двіжуха на рахунок там, політичні якісь дерибан там, і тому подібні, тоді ці шанси майбутньої війни вони будуть збільшуватися в геометричній прогресії.